Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо, як отримати паспорт громадянина України для перетину кордону і громадянина України внутрішній паспорт, якщо ви перебуваєте за кордоном і ви не перебуваєте на військовому обліку. Як можна отримати цей паспорт? На сьогоднішній день діюче законодавство передбачає цю процедуру абсолютно законно. Тому в цьому відео про це поговоримо, яким нормативом це передбачено і що саме передбачено цим нормативом. Зараз я вам розповім, а ви користуйтесь і буду вдячний, якщо поділитесь коментарями під цим відео, як вам вдається оформлювати ці паспорти на підставі цієї постанови Кабміна. І так, підписуйтесь на канал, хто не підписався, залишайтесь, хто підписаний, є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять мої новини, ну і огляд на правові зміни в нашій державі, тому що вони на сьогоднішній день змінюються, дуже часто в нас закони, постанови ухвалюються. Тому слідкую за цим і публікую на своєму Telegram-каналі. Щоб не пропускати такі важливі новини, підпишіться і будете в курсі. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь по консультацію за номером телефону, бачите його на екрані, попередньо записуйтесь. Ми сьогодні говоримо про постанову Кабміна 932 про реалізацію експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомості про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І говоримо конкретно про зміни, яких вона набула 14.02.2025 року. Що змінилось і що на сьогоднішній день стало можливим завдяки цим змінам. Подивимося одразу з пункту 13, да, цієї постанови, щоб дуже не розтягувати це відео, коротенько будемо по суті. У разі, коли стосовно громадянина України чоловічої статі віком від 18 до 25 років, який звернувся до відокремленого підрозділу для оформлення, ну, відокремлений підрозділ – це ДП-документ. Звертаю одразу увагу, це не консульство, це ДП-документ. Для оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, відсутній запис в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, прийом документів здійснюється без подання такою особою військово-облікового документа. І одразу розбиваємо, да, по категоріям. Тобто, перше, що це звернення громадянина України чоловічої статі віком від 18 до 25 років. Фіксуємо, да? Звернення до відокремленого підрозділу. Для чого? Для обміну або отримання паспорта і громадянина України, і громадянина України для виїзду за кордон. І якщо відсутній, також окремим блоком фіксуємо, якщо відсутній запис в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів в оберігу. Да? Тобто немає вас на обліку. Ну, така розповсюджена ситуація, коли в нас перетинали кордон ще до повномасштабного вторгнення РФ на Україну. І от перетинали кордон, ще не були на обліку і там вже виповнилось 18 років, на сьогоднішній день проблемним є питання оформлення паспорту за кордоном, не перебуваючи на військовому обліку. От ця постанова 932 чітко прописує те, що у вас на сьогоднішній день є право оформити такий паспорт за відповідних умов. І про умови ми говоримо далі. І цей пункт до кінця розбираємо. Да? Прийом документів здійснюється без подання такою особою військово-облікового документу. Зрозуміло, да? Тобто не вимагається він, якщо ви не перебуваєте за кордоном. Але що наразі буде після того, як ви звернулись, да, в такому разі? Це вже пункт 15 цієї постанови. За результатами внесення до Єдиного державного демографічного реєстру відомості про осіб, зазначених в пунктах 13, а це пункт 13 і 14 цього порядку, під час оформлення, у тому числі замість втраченого або викраденого обміну паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон, ДМС, тобто Державна міграційна служба, формує щодо таких громадян України перелік відомостей, зазначених у підпунктах 1-11 пункту 5 цього порядку, та передає їх Міноборони для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Зрозуміло, ви звернулись по паспорт, ви не перебуваєте на військовому обліку, ДМС формує щодо вас дані. До речі, зараз повернусь до цього пункту 5 і розповім, які дані вони будуть формувати щодо вас. І направляє до Міноборони для внесення таких даних до реєстру. Але документи приймає відповідно до пункту 13. Взяття на військовий облік громадян України, зазначених у пунктах 13 і 14 цього порядку, здійснюється територіальним центром комплектування та соціальної підтримки за зареєстрованим задекларованим їх місцем проживання. Взяття на військовий облік громадян України, яких відсутнє зареєстроване задеклароване місце проживання, здійснюється визначеними Генеральним штабом Збройних сил територіальним центром комплектування та соцпідтримки. Про що йде мова? У вас є адреса реєстрації, ваша прописка, так звана в народі, да, на Україні. Да, ви зареєстровані тут, і у вас це є підтвердження, звісно, в вашому паспортному документі, який, ну, колишній паспорт, на який ви замінюєте. Да? І от також ця інформація є в Державній міграційній службі, в Державному демографічному реєстрі. Ця інформація береться за основу, і за цією інформацією обирається той ТЦК, до якого будуть передаватися дані для постановки вас на облік. Але якщо у вас реєстрації немає, якщо ви знімали з реєстрації при перетині державного кордону, також були такі випадки, то в нас Генштаб визначає відповідні територіальні центри комплектування, які будуть брати вас на свій облік. Також важлива інформація, пункт 18. Взяття на військовий облік громадян України чоловічої статі віком від 18 до 25 років, відомості про яких передано в Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів з урахуванням вимог 9.17 цього пункту, проводиться без направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду крім випадків, передбачених пунктом 8 цього порядку. Тобто, зрозуміло, вас беруть на облік, дані ДМС передає до Міноборони, Міноборони ставить вас на облік, на ВЛК ви не направляєтесь, а отримуєте послугу у вигляді оформленого паспорта громадянина України або паспорта громадянина України для виїзду за кордон. І тепер повернемось ще до цього пункту 5, розповім, який перелік відомостей буде вноситись. Да? Перелік відомостей про громадян України чоловічої статі віком від 16 до 25 років, які підлягають взяттю на військовий облік, формується в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів з такої інформації. І оце в нас пункт 5, на який було посилання в пункті 15. Відцифрований образ обличчя, друге прізвище, власне ім'я по батькові за наявності, дата народження, місце народження, стать, місце проживання та місце перебування, реквізити паспорта громадянина України або документа, що дає право громадянину України на виїзд за кордон, серія та номер, дата видачі, орган, що видав, строк дії. Відомості про громадянство, унікальний номер запису в єдиному демографічному реєстрі за наявності, це той, що присвоюється, коли ви оформлюєте паспорт громадянина для виїзду за кордон, там є такий номер, він унікальний і на все життя вам присвоюється. Реєстраційний номер облікової картки платника податків, відомості про оформлення документів для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном або повернення в Україну. І відомості про встановлення зміну групи інвалідності. До речі, це також було додано після останніх змін від 14.02.2025 року. От такі відомості будуть вноситись одразу до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. До речі, він містить набагато більше пунктів. Тобто тут у нас 12 пунктів, а він містить 34 відповідно до цього закону про цей реєстр. Тому враховуйте цю інформацію. На сьогоднішній день ця постанова повинна працювати за кордоном і паспорти повинні видаватись відповідно до цієї експериментальної постанови 932. Напишіть в коментарях, дуже цікаво почути практичні кейси, як це наразі відбувається, чи відбувається воно відповідно до постанови. Буду дуже радий почитати ваші коментарі, також мої підписники почитають, їм буде ця інформація корисна. Підписуйтесь на канал, якщо не підписались, залишайтесь на каналі, хто підписаний. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.